Натомість з тих, що віддали на потреби З С У, три громади Житомирщини отримали автобуси від Естонії. Йдеться про Івеко і Різбус, які раніше обслуговували пасажирські регулярні лінії в Естонській Республіці.
І хоча ми не можемо воювати тут за Україну, але ми раді, що ці автобуси і наша допомога, вона сприятиме тому, щоб діти могли їздити до школи, люди на роботу і життя відновлювалось.
Ключі від нових автобусів першими отримали голови Лугинської, Брусилівської та Малинської громад. З початком війни вони направили свій транспорт на допомогу З С У, а зараз потребують відновлення автопарку.
Дуже важливо зараз приступити до оперативного відновлення і не лише в форматі критичних моментів і критичної інфраструктури, а й повноцінної соціальної інфраструктури, те, що стосується наших дітей, освіти, те, що стосується соціальних послуг. Вдвічі ми більше дякуємо саме за підтримку транспортної галузі Житомирщини, за ці автобуси, які надійдуть до кінця року дуже великим обсягом, розуміючи, що область віддала майже весь свій транспорт на фронт свого часу. Це дуже важливо, і ми дуже вдячні Естонській Республіці саме за старт такої допомоги.
Це лише перші три автобуси з дванадцяти, які виділені на Житомирську область. Інші дев'ять очікують через декілька тижнів. Естонія переконує, активно допомагати відновлюватися країні, зокрема нашому регіону, потрібно вже зараз, а не після перемоги.
Наші естонські партнери вже фінансують другий проект відбудови. Перший – це садочок в Овручі, другий сьогодні – це міст, пошкоджений ракетою російською в Малині. Ці автобуси – це ті конкретні кроки, це та конкретна підтримка наших естонських друзів. І я радий, що саме з Житомирщини починається велика відбудова України.
Окрім того, гості оглянули зруйнований рашистською ракетою міст у Малині, який роз'єднав тридцятитисячне місто. Він стане першим об'єктом співфінансування з іноземною державою у відбудові України.
Даний міст буде об'єктом співфінансування, і загалом це другий об'єкт, який відновлюється за кошти іноземної держави.
Авіація. So this bridge will be co-financed with Estonian and Ukraine.
Якщо садок в Овручі – це повністю фінансування уряду Естонії два мільйони євро, то дане місце – об'єкт співфінансування, оскільки у нас були передбачені е, кошти на його реконструкцію, як я зазначив.
If the kindergarten in Estonia. So this bridge is co-financed because previously we have.
До повномасштабної війни міст входив до переліку об'єктів програми «Велике будівництво», оскільки перебував у аварійному стані. Наразі ж, за попередніми підрахунками, на відбудову необхідно понад сто мільйонів гривень.
So it's the first thing.
Кошти, які були дійсно передбачені в рамках великого будівництва, яке нам зірвала, на жаль, Російська Федерація, і цей міст входив, передбачено шістдесят п'ять мільйонів гривень.
This bridge reconstruction that was planned previously, because of war, it's postponed.
В зв'язку з тим, що дійсно е, Пошкоджені зараз, і ми бачимо два прольоти.
And now the damage is much more serious than it was before.
Нам вкрай необхідно ще сорок п'ять мільйонів гривень. Це еквівалент, еквівалент, як сказав Арсеній Михайлович, більше одного мільйона євро. І я щиро дякую уряду Естонії за ту підтримку, за конкретні кроки.
За результатами обговорення представники Естонії попередньо заявили про намір долучитися до капітального ремонту мосту та виділити на це близько одного мільйону євро.
A bridge uh, will uh, connect two shores so the peop- local people can go to work, but the bridge can also connect uh, Estonia and Ukraine.
Власне, міст не тільки з'єднуватиме дві частини Малина, щоб люди могли потрапити на роботу, але цей міст – це також про єднання України та Естонії.
Estonia will financially support the reconstruction of the bridge, and, and uh, I wish all the best in putting in the effort to finish it as quickly as possible.
Естонія підтримає співфінансування відбудови цього мосту і буде докладати зусиль, щоб цей проект завершився якомога швидше. Все, що Росія зруйнує в Україні, обов'язково буде відновлено і стане ще кращим, ніж було досі.
Everything Russia destroys will be built back even better.
Загалом під час зустрічі було визначено, новий міст у Малині має функціонувати вже до кінця наступного року.